Як відомо, завдання вчителів – навчати учнів, а також виховувати їх чуйними, сміливими, добрими, порядними людьми, прищеплювати їм любов і повагу до свого народу, батьківської мови, рідної землі. Вважаємо, що ми виховали справжніх патріотів, адже коли над Україною нависла загроза, наші мужні випускники, нехтуючи небезпекою, стали на захист рідного краю. Педагогічний колектив закладу пишається своїми колишніми учнями, які сьогодні зі зброєю в руках виборюють на фронті нашу волю і незалежність. Щиро дякуємо їм за героїзм, патріотизм, самовідданість і жертовність. І бажаємо козацької відваги, мужності, міцного здоров'я, натхнення і сил на службі, вірного янгола-охоронця. З нетерпінням чекаємо наших випускників у нашій школі. З перемогою!